Доброго дня, друзі! Давайте послухаємо чудовий віршик про невихованого ведмедя. В лісі жив ведмідь гультяй. Знав єдине слово дай. Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Дорікали звірі вслід. Ну й невічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. Малята, а як ви вважаєте, чому ведмідь був невічливим? Давайте разом з вами пригадаємо чарівні вічливі слова, такі як будь ласка, вибачте, будьте здорові, дякую. Я сподіваюся, що ви не забуваєте про чарівні слова і використовуєте їх кожного дня. Давайте прослухаємо з вами віршик ще раз. В лісі жив ведмідь гультяй. Знав єдине слово дай. Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Дорікали звірі вслід, ну й невічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка.